Нехай буде з вами сила! Виставка культової фантастичної кінострічки усіх часів «Зоряні війни» відкрила свої двері. Щоправда, не в Україні, а в американському Сіетлі. Поруч стоять обладунки персонажів усіх семи епізодів, як лицарів-джедаїв, так і слуг темної сторони.
З далекої-далекої галактики приїхали вони і залишаться тут аж до осені. Виставка оригінальних костюмів фантастичної саги півроку мандруватиме містами США в очікуванні прем'єри нової кінострічки «Зоряні війни», епізод сьомий «Сила пробуджується». Тут костюми красунь Амідал та Леї, Р два Д два, Чубука, Дарта Вейдера та, звичайно ж, джедаїв.
So we're looking at the Jedi versus Sith platform.
Їхні плащі дизайнери намалювали під впливом одягу ченців та самураїв.
This one's kind of fun because we have a little treat in store for the visitors, especially the younger ones.
Вийшов сплав цих двох стилів. У цьому одягу джедаї повинні були легко рухатись і битися.
Um, you have to have.
Сама виставка має назву «Повстанці, джедаї, королева та принцеса». Екскурсії погодився проводити актор Ентоні Деніелс. Він зіграв робота Сі три Пі О.
The original ones, of course, they were very simple, and then you come up to the prequels where they are just astounding in the embroidery, in the needlework, everything.
У перших серіях костюми були дуже прості і дешеві, а коли ми почали знімати приквели і сіквели, то, звичайно, почали використовувати останні технології, ручну роботу і дуже дорогі унікальні тканини.
шістдесят експонатів розкажуть та покажуть, як саме для глядачів створювався світ далекої галактики та безліч фантастичних, але таких реальних персонажів.
These are sample fabrics that um,
Одні костюми робили із тканин сімнадцятого століття та шерсті яка, інші друкували на три де принтері.
costume artists enjoyed really looked across the globe at all these different cultures.
Найбільше мені подобається, коли до нас приходять люди, які ніколи не бачили «Зоряних воєн». Вони негайно повертаються додому і сідають дивитися усі серії підряд.
Um, they really dug through the anthropological side of um,
Попри дуже просту головну ідею – боротьбу добра та зла, «Зоряні війни» залишаються одним з найпопулярніших фантастичних фільмів. Його подивилися сотні мільйонів людей і продовжують дивитися і зараз. Софія Стащук, События, канал «Україна».